З дванадцяти на п'ятнадцять гривень збільшиться вартість проїзду в громадському транспорті Ужгорода. Таке рішення ухвалили сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету. Скоріш за все, за новим тарифом громадяни їздитимуть вже з наступного тижня.
Передувало це в першу чергу звернення перевізників про збільшення тарифу, оскільки збільшились ціни на запчастини, відповідно збільшилася тарифна сітка про оплату водіїв, збільшилась мінімальна заробітна плата, тому і було відповідне звернення <clears throat> перевізників щодо збільшення тарифів на пасажирські перевезення.
Також члени виконкому затвердили положення про комісію зі встановлення факту здійснення особою догляду.
На сьогодні, згідно постанови п'ятсот шістдесятої Кабінету міністрів, ем, громадяни, які потребують такого <clears throat> е, догляду, верніше, не громадяни, які потребують догляду, а ті, які доглядають, звертаються до Т Ц К з переліком документів, з пакетом документів. Т Ц К е, переглядає їх і направляє їх до нашої комісії. Комісія розглядає і визначає е, реальний статус, виходить на місце, виходить е, додому, е, в- визначає, що ця особа здійснює догляд, і е, таким чином видає довідку.
Відзавтра мешканці Ужгородської міської територіальної громади, а також В П О, що проживають в місті і які мають право на відстрочку від мобілізації, зможуть подавати заяви і відповідні документи в Центр надання адміністративних послуг міськради.
Є визначений е, рекомендований пакет документів, які ми приймаємо. Це буде сім пунктів. Зокрема, це студенти, зок- е, студенти, е, також особи з інвалідністю, а також е, сім'ї, багатодітні сім'ї. У нас буде визначений пакет документів, з якими люди звертаються. Ця інформація буде опублікована в нас на сайті. Заявник звертається до рецепції і на рецепції його е, відправляє до відповідного адміністратора, який це приймає, буде, буде приймати документи. Ми формуємо пакет документів. Цей пакет документів передається відповідному органу, і звідти потім нам надіслається адмі- послуга. Результатом послуги буде довідочка про відсрочку. Заявник також звертається до ЦНАПу для отримання цієї довідки.
За словами Жанни Павлов, щодня до ЦНАПу звертаються близько ста п'ятдесяти осіб для оновлення військово-облікових даних.